Вітаю, друзі! Сьогодні у мене рубрика, яку я започаткував ще наприкінці минулого року. В ній я демонструю свої вироби, це різноманітний посуд з дерева. І саме ви можете стати їх власником, якщо вас щось зацікавило. Тож, якщо ця тема вам цікава, запрошую до перегляду. Перш ніж розпочати, я нагадаю, як зі мною зв'язатися, друзі, і як ви можете стати власниками цього посуду або іншого, який в мене є в наявності. Зараз на ваших екранах з'явиться мій номер телефону. За цим номером закріплені Viber та Telegram. Тож, якщо вас щось зацікавило, будь ласка, дзвонити саме за цим номером не треба. Пишіть мені в приватні повідомлення на Viber та Telegram. Після того, як я побачу ваше повідомлення, я вже з вами зв'язуюся. В подальшому спілкуванні з вами я надаю більш детальну інформацію, світлини, розміри по кожному виробу, надаю рекомендації по догляду за посудом з дерева. Тож ви можете поставити на паузу і занотувати мій номер, за яким, нагадаю ще раз, закріплений Viber та Telegram для зв'язку, а також в першому закріпленому коментарі також буде продубльована ця інформація. Що собою являє даний посуд? Чи можна з нього вживати їжу, чи це лише предмет декору та інтер'єру? Друзі, а з цього посуду ним можна користуватися за прямим призначенням. Їсти їжу, готувати спеції і таке інше. Дані миски, тарілки призначені для перших, других та інших страв. Звісно, в свою ж чергу вони можуть слугувати так само і прикрасою вашого інтер'єру, вашого побуту, адже кожна річ індивідуальна і являє собою витвір природного мистецтва. Весь посуд даний, а сьогодні мова піде про посуд з дерева, оброблений натуральним масловоском, це тунгове масло з карнаубським воском. Українського виробника даний масловоск призначений для обробки та догляду за посудом, за виробами, який має безпосередній контакт з їжею. Класика токарної справи – це різноманітні тарілки та миски. Друзі, сьогодні вироби з такого матеріалу, як дуб. Вашій увазі тарілки. Діаметр тарілок 24-25 см. Можете подивитися.
Це тарілки і ось такі мисочки. Діаметр даних мисочок 18-20 см. Неймовірна краса, друзі, краса від матінки природи. Не дивлячись на те, що на перший погляд вони можуть здатися однаковими, насправді, друзі, вони всі різні. Адже цей посуд робиться руками, а не якимись машинами чи ЧПУ. Окрім того, кожен посуд, кожна миска, кожна тарілочка має свій індивідуальний малюнок від матінки природи, як я вже й казав. Тому, якщо ви вирішили стати власником даного посуду, ви можете бути впевненим, що ви маєте оригінальний індивідуальний посуд, індивідуальний виріб. Окрім класичних виробів у вигляді тарілок мисок, друзі, сьогодні я вам ще продемонструю такі вироби, як ступи для спецій. У вашій увазі зручні ергономічні товкачі. Така ступка, підпис майстра. А також є в наявності великі ступи, виконані у вигляді макітри. Також дуб. Тут, друзі, <clears throat> дуже великий ергономічний та зручний товкач або макогон. І ось сама ступа виконана у вигляді макітри в природньому етностилі, друзі. Можете подивитися. Масивні і одночасно тендітні та елегантні вироби. Такого плану. Діаметр даних макітр 21 см. Довжина товкача макогона 23 см. Не дивлячись на те, що сьогодні можна придбати майже будь-які спеції вже готові фабричного виробництва в пакетах, попри це є дуже багато людей, дуже велика кількість поціновувачів приготування саме свіжих духмяних спецій власноруч. Адже і сам процес приготування цих спецій – це, друзі, є певна магія.
А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. А якщо вас щось зацікавило, ви можете звертатися, як я й наголошував на початку відео, в Viber або Telegram за номером мого телефону. Незабаром будуть відбуватися ярмарки, присвячені до світлого Дня Пасхи. Буду приймати там участь. Якщо дозволять обставини, зроблю звідти відеозвіт. А на цьому, друзі, всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.